Інтелектуальних тестах у середньому 107 балів.
Мега завжди цікавий телеканал.
Сучасний світ комфортний, як ніколи раніше, швидкий та, здається, повністю прогнозований. Фактор ризику вже поряд. Сьогодні о 21-й. Небезпечний світ. Тільки на Мега. Таємниці завжди оточували людину ззовні та зсередини. Проте сучасні науковці здатні розгадати більшість з них. Який справжній вік Всесвіту? Будні о 22:50. Секрети науки. Тільки на Мега. Відтепер Мега у соцмережах. Найдивніші куточки світу, найтаємніші сторінки історії людства, найпросунутіші технології. Все те, що робить наш світ таким неповторним. Штучний інтелект тепер у вашій кишені. Підписуйся на Мега. Цікаве навколо нас.
Менталіст у будні о 21:10 на НТН.
Міс Марпл Агати Крісті. Дивіться на Ентер фільм.
На цьому райському острові відбуваються страшні речі. У раю у будні о 19:20 на НТН.